Всім привіт! Чи замислювалися ви над питанням, що може зробити вашу дитину щасливою? В багатьох випадках ви дасте відповідь, яка буде мати конкретний характер, тобто мова буде йти про ту чи іншу іграшку, ігрову приставку та інше. Та чи можна розглянути це питання з глобальної точки зору так, щоб вона підходила під всі випадки ощасливлення ваших дітей? Саме Макоша дасть декілька порад, які зроблять ваших дітей щасливими. Перше. Будьте щасливі самі. Згідно з численними дослідженнями, існує чіткий взаємозв'язок між настроєм батьків і дітей. Дбайте про свої емоційні потреби, приділяючи час відпочинку, релаксації і підтримці стосунків з чоловіком або ж дружиною. Друге. Культивуйте здоровий спосіб життя. Дітям, як і будь-якій людині, важливо насолоджуватися сном, фізичними вправами та здоровою їжею. Звертайте увагу також і на потребу малюка в розпорядку дня. Хоча більшості дітей приносять задоволення незаплановані заняття, усе ж краще, коли у них є встановлений розпорядок дня і діти знають, що буде далі. Також звертайте пильну увагу на зв'язок між певними продуктами харчування і її настроєм вашої дитини. У деяких дітей цукор і цукровмісні продукти не тільки підвищують енергійність, а й знижують настрій і навіть провокують агресивну поведінку. Маємо надію, що поради, які були сказані нам раніше, допоможуть вам зробити вашу дитину по-справжньому щасливою. Не забувайте також підписуватись на наші соцмережі, зокрема на INSTAGRAM, де ми публікуємо багато цікавих порад для батьків і не тільки. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. На цьому все. До скорих зустрічей.